2 роки тому Росія почала широкомасштабне вторгнення в Україну. 10 років тому Росія розв'язала війну проти незалежної України. Понад 100 років тому радянська Росія окупувала Українську Народну Республіку. 260 років тому Московське царство знищило Гетьманщину. Століттями Росія нищила все українське. Але цього разу все буде інакше. 260 років тому в нас не було такої підтримки. 100 років тому в нас не було такої єдності. 10 років тому в нас не було такої зброї. 2 роки тому в нас не було такого досвіду. Сьогодні наше серце розірване навпіл, але лють дає силу зупинити ворога і продовжити нашу боротьбу за майбутнє.